Велика книга для маленьких друзів. Автор Манфред Май, малюнки Крістін Георг. Історія третя. Не дам. Зранку мама з татом нагодували Лиска поживним сніданком і взялися за прибирання. Малюк замислився, чим би його зайнятися. Жоден із його друзів досі не вийшли гуляти, тож він нудився з нічев'я. Гадаю, вони ще не поїли, лінькувато міркував Лиско. Чи взагалі не попрокидалися? Що б таке утнути? О, придумав, радісно вигукнув він. Татку, матусю, дозвольте, я вам допоможу. Я ось замести можу. І Лиско заходився водити по землі своїм пишним хвостиком, здіймаючи навколо хмари куряви. Який же ти молодчина, похвалила мама, тихенько кахикаючи. У тебе чудово виходить, а тепер біжи гратися, а ми тут і самі впораємося. Лиско припинив мести і почвалав на галявину. Ох, щось я притомився вже, подумав він. Потрібно відпочити. Малюк вмостився на травичці та став спостерігати, як працюють жуки. Аж раптом у нього над вухом задзищала муха. Лиско замахав лапкою, проте муха нікуди не поділася. Тоді малюк покрутив головою. Муха все одно кружляла поруч. Відчепися! Вигукнув Лиско. Однак муха не послухалася, а ніби на зло всілася йому на носа. Лиско підскочив, мов опечений, і застрибав на одній ніжці. Муха ображено дзижчнула і злетіла з його носа. Надутий, мов куля, та похмурий, як хмара, Лиско поплентався до нори по скакалку. Може, хоч на скакалці пострибаю, поки хтось не вийде гуляти, подумав він. Проте зі скакалкою в нього теж нічого не вийшло. Не встиг Лиско стрибнути бодай разочок, як заплутався в довгій мотузці та заорав носом у вологий мох. Стогнучи і витираючи брудного носа, Лиско підвівся на ноги і несподівано помітив неподалік зайченя. Побачивши скакалку, воно чемно спитало: «А можна я спробую? У мене непогано виходить». «Це моя скакалка, я тобі її не дам», розлючено вигукнув Лиско і заховав скакалку за спину. «Гаразд», набурмосило зайченя, розважайся тоді сам. І воно пострибало геть, а Лиско знову лишився один біля своєї нори.
Раптом він згадав, що в нього є причудовий кораблик. Гайнувши до своєї кімнати, малюк схопив іграшку і помчав до струмка. Присівши біля струмочка, Лиско спустив кораблика на воду й підштовхнув його, а сам пострибав бережком, намагаючись не відставати. «Агов, ти куди мчиш?» – пробурмотів хтось навздогін. Це виявився їжачок. «А я це», – знітився Лиско. «Який гарний кораблик», – промовив їжачок, помітивши іграшку на воді. «Твій?» «Еге ж», – кивнув Лиско і вже був залопотів далі, коли їжачок знову озвався до нього. «А можна я роздивлюся його ближче?» «Ні, це мій кораблик». «Ну, тоді й грайся сам», – пирхнув їжачок і помчав у глиб лісу. Лиско знову хотів повернутися до свого кораблика, аж тут помітив клишоніжку. Ведмедик чепиряв до нього й наспівував щось на кшталт. Вуха чуха півчорниці, в роті виросли суниці. Лиско мерщій витягнув із води кораблика і заховав поміж каміння. Ще й травичкою прикрив. Тільки потім Лиско привітно помахав ведмедикові лапкою і кинувся йому назустріч. «Здоров», – привітався клишоніжка. «То що, підемо сьогодні дивитись твою нору?» «Ой, мабуть, наступного разу», – пробелькотів Лиско. «Що там сьогодні робити?» «Це нечесно», – скривджено буркнув ведмедик. «Я тобі свій барліг показав, а ти мене досі до своєї нори не запросив. Ходімо хутенько подивимося і гайда гуляти». І ведмедик підтюпцем припустив до хатинки Лиска. Той із невдоволеним виглядом поплентався слідом. «Здоров був, малюче», – посміхнулася мама. «Ти завітав до нас у гості? Заходь, заходь, ми тільки-но поприбирали». «Мамо», – закомизився Лиско, – «нам уже час». «Як? Невже ти не покажеш своєму другові скриню із скарбами?» – здивовано запитала мама. «Скарби?» – в очах клишоніжки спалахнули вогники. «Ніякі то не скарби», – промимрив Лиско. «Так, дрібнички всякі». Проте ведмедик уже порпався в його кімнаті. «Ого!» – свиснув клишоніжка й остовпів від подиву. «Та це ж ціле королівство!» І дійсно, Лискова кімната здавалася справжнісіньким казковим королівством. Там було скільки цікавинок, дерев'яні конструктори, автівка і ціла залізниця, різноманітні маски, капелюхи з листям, з корою, костюми з пір'я і навіть кілька повітряних зміїв. А ще там була величезна скриня, ущерть наповнена іграшками. Щоправда, Лиско став перед нею і затулив так, аби ведмедик нічого не побачив. І все-таки клишоніжці вдалося дещо помітити.
У тебе є дві сопілки? Вигукнув він. Даси мені одну. Лиско хутко опустив вікно скрині і усівся на неї верхи. Ні, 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 не дам, не дам. Але ж їх дві, і ми можемо з ними весело погратися, здивувався ведмедик. Лиско вперто стиснув зуби, аж раптом до кімнати увійшла його мама. Якщо ви гратимете на сопілках удвох, вийде набагато цікавіше, зауважила вона і підморгнула синові. Малюки негайно заповзялися дмухати в сопілки, і вся нора невимовно загула, завищала, запищала й захряпотіла. Мамі лисичці навіть довелось затуляти вуха. «Гей, мерщій на двір», – наказала вона, підштовхуючи бешкетників до виходу. Як виявилося, на дворі сопілки звучали ще гучніше та ще краще. Наразі не лише нора, а й увесь ліс наповнився оглушливим верескливим скреготом. Потрібно гукнути борсучка, вирішив ведмедик. Здається, він казав, що в нього є барабан. Уяви лишень, як ми вкупі залунаємо. І вони помчали до борсучка, з яким лише вчора познайомилися. Привіт, борсучок! Здалеку загорланив Лиско до борсучка, що сидів на пеньку. Дивись, дивись, що у нас є! Приєднався ведмедик, вимахуючи своєю сопілкою. А Лиско чимдуж дмухнув у свою. Ова! Захоплено видихнув борсук. Стривайте, зараз я винесу свій барабан, влаштуємо тут оркестр на весь ліс. Ох, що тоді почалося! У лісі здійнявся такий галас, що птахи мерщій покинули насиджене гілля, а звірі гулькнули до своїх нірок. Аж тут на галявину вискочив вовчик. Негайно припиніть! Загарчав він. Спершу зізнайся, де подів наш пліт, вигукнув ведмедик. Вовчик закрутився дзигою, вагаючись, як учинити. Він навіть намагався затулити вуха, проте це не допомогло. Тож сіромасі нічого не залишалось, як рушити до ставка. Лише тоді, коли друзі побачили пліт, жахливий оркестр нарешті вщух. Вовчик полегшено зітхнув. Клишоніжка, Лиско та борсучок чим швидше стрибнули на пліт і відштовхнулися від берега. Наостанок вони всі показали сірому язика. А що то за мотузка? Спитав борсучок, помітивши в лискових лапках скакалку. Це моє, мовив Лиско. А що? А можна я пострибаю? Ти що? Щиро обурився Лиско. Лишень спробуй стрибнути і негайно хлюпнешся у воду. І взагалі це моя.
Цієї миті Клишоніжка помітив пречудову квітку латаття й одразу ж забажав зірвати її. Та дотягнутися до квітки ведмедик не зміг. Його лапки виявилися закороткими, тому він, опустившись навколішки, і знову почав підтягуватися. Однак йому забракло зовсім трішечки, аби дістатись до квітки. Тоді ведмедик улігся на живіт, щосили потягнувся і хлюп опинився у воді. Лиско та борсучок почули той хлюп і стрепенулися. Припинивши суперечку, вони озирнулись на звук і не побачили на плоту свого друга. Ведмедика не було ніде. Де Клишоніжка? Захвилювався Лиско. Борсучок лупнув на нього виряченими оченятами, але нічого не міг відповісти. Клишоніжко! Голосно гукнув Лиско, а потім з усієї сили дмухнув у сопілку. Аж ось вода забурлила, завирувала, і на поверхню із завзятим чмиханням виринула ведмедикова голова. Він відчайдушно махав лапами і хапав ротом повітря. Клишоніжка! Одночасно вигукнули борсук і Лиско. Допоможіть, рятуйте! Галасував ведмедик. Пливи, порадив Лиско, загрібай лапками. Я не вмію, захлинаючись, скаржився ведмедик. Я тільки вчуся, я... І він знову гулькнув у воду. Тоді Лиско нарешті втямив, що справи дуже кепські. Тримай! Крикнув він, кидаючи скакалку до ведмедика. На мить на поверхні з'явилася лапа, однак схопити мотузку Клишоніжка не зміг. Лиско та борсучок занепокоєно перезирнулися. Аж тут зі ставка винирнули вже обидві лапи й схопили за мотузку. Тримайся міцніше! Радісно вигукнули друзі й у чотири лапи потягнули мотузку. Невдовзі Клишоніжка вже стояв на плоту і обтрушувався, а також гучно чмихав, видмухуючи з носа воду. Як добре, що я прихопив скакалку, похвалився Лиско. Що би я без неї робив і без вас, подякував друзям Клишоніжка та обійняв їх міцно-преміцно. Так, що Лиско та борсучок ледве не задихнулися. Мабуть, час повертатись на берег, мовив борсучок. Достатньо вже пригод. Друзі дісталися берега і посідали на сонечку, аби трішечки просушитися. Аж раптом Лиско помітив на стежині неподалік сонячні окуляри. Ого, яка штуковина! Вигукнув він і одразу ж начепив окуляри на носа. Ви такі кумедні, у вас писки коричневі і травичка брунатна, а вода червона.
Дай і мені подивитися, запалився борсучок. Лиско помовчав, а потім усе-таки простягнув другові окуляри. Малюки по черзі приміряли їх і здивовано розповідали один одному, якими химерними здається все навколо. Зненацька, звідкілясь і знизу долинув сором'язливий голосок. Друзі, будь ласка, подаруйте мені ці окуляри. Малюки опустили очі та побачили на невеличкому горбочку кротика. Мої очі звикли до темряви, і на сонечку вони печуть. А мені так подобається грітися в сонячних променях. Не віддам, це мої окуляри, сказав Лиско. Я їх знайшов. Але ж ти не носиш окуляри, зауважив кротик. А ти можеш заплющити очі та грітися скільки завгодно, відповів Лиско і підчимчикував до борсукової нори. Його друзі перезирнулися і попленталися слідом, а кротик сумовито зітхнув. Біля нори борсучка вони повсідалися перепочити. Аж тут почули голос татка борсука. Вітаю шукачів пригод! Либонь, зголодніли? Татко борсук підійшов до них із величезною тацею лісових ягід. Малюки негайно накинулись на частування і змели все до одної, аж поза вухами залящало. Відновивши сили, Клишоніжка поцікавився. А що тепер будемо робити? Борсучок кинув оком у бік скакалки і запропонував. Давайте пострибаємо. Скакалка занадто довга для того, аби стрибати через неї, скоромовкою відповів Лиско. Та нехай спробуємо, махнув лапою ведмедик. Гаразд, стрибай, промимрив Лиско. Борсучок крутнув мотузку, спробував стрибнути і одразу ж полетів сторч головою. Ге-ге-ге, вибухнули, вибухнув сміхом Лиско. Не бачу нічого кумедного, огризнувся борсучок. Є ідея, раптом проголосив Клишоніжка. Можна стрибати втрьох. Але я перший, загорланив Лиско. Клишоніжка та борсучок одночасно кивнули і заходилися крутити скакалку з обох боків. Лиско почав бува стрибати, та швидко зрозумів, йому заважають окуляри. Тоді він метнувся до кротика та віддав знахідку йому. Дякую, всміхнувся кротик і одразу ж начепив окуляри. Клишоніжка та борсучок мовчки підморгнули один одному. Ну, тепер моя черга стрибати, сказав ведмедик і передав кінець мотузки Лискові. Той слухняно прийняв до рук скакалку і почав крутити, а ведмедик заповзявся підстрибувати. Отак вони й стрибали по черзі аж до самого вечора, й усім трьом було дуже весело.